За минулу добу на цьому напрямку росіяни пробували наступати сім разів біля Вовчанська, Стариці, Кам'янки та в бік Довгенького. А детальніше про ситуацію станом на зараз ми розпитаємо офіцера батальйону безпілотних систем на псевдо «Адвокат». Вітаємо вас.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Вітаємо, пане Євгене, бажаємо міцного вам навзаєм, щирої всією командою. Про актуальну ситуацію на вашому відтинку відповідальності, що з діями ворога, чи є у них потенціал їх, ці дії посилювати?
Ну, як вам сказати, на напрямку відповідальності нашої бригади, в принципі, як і по всій лінії фронту, ворог намагається здійснювати свої штурмові дії, також задіює свої сили безпілотних систем. Ми, в свою чергу, тримаємо оборону та не даємо йому просунутись. Відповідно, саме на напрямку нашої бригади жодного метра нашої землі не було втрачено.
Чи характер штурмів змінюється? От якщо відслідковувати останній, останній тиждень, якась динаміка, зміни в тактиці, чи змінюють щось російські військові?
Та, як завжди, просто пруть в лоб, але, як відомо, в них, можливо, нескінченний запас живої сили і все ж таки технічного забезпечення саме боєприпасами та технікою, і, відповідно, вони не особо жаліють як і свій особовий склад, так і, так і техніку свою.
Особовий склад йде пішки, чи вони на легкій техніці на кшталт мотоциклів і багі, як це останнім часом на багатьох напрямках?
По-різному.
Що вони?
Абсолютно по-різному, може бути і так, і так, дивлячись від характеру, куди їм потрібно дістатися. Ми, в свою чергу, як безпілотні е, працівники, <laughs> скажімо так, безпілотних систем, е, намагаємось не допустити їх до, до лінії пішого пересування, тобто е, виявляти та вражати їх на підходах, щоб вони не могли дістатись технікою, відповідно, спішувались.
Щодо
Це, в свою чергу, затримує їхній рух і дозволяє нам більш ефективно їх вражати.
маскувальні якісь засоби, чи використовують вони? Раніше ми говорили з колегами з різних напрямків, з вашими колегами, про те, що вони мають інколи такі спеціальні плащі, які не видні нашими, так, і або ж якісь інші маскувальні засоби.
Антитепловізійні, так.
Про це, будь ласка, розкажіть.
Ну, це ви маєте на увазі в темну пору доби, тобто коли нічним дроном, який реагує на теплову сигнатуру, виявляємо ворога.
Так.
Так, вони це одягають ці плащі, вони там з так званого фольгізола, Тобто він приховує тепло, проте, ну, воно, скажімо так, таке собі рішення, тобто все одно воно не дає такого ефекту, і, але відповідно і сповільнює рух, і не дає так швидко пересуватись, тому вони, звісно, намагаються це, це робити, проте, ну, не дуже їм це вдається, на щастя для нас.
Скажіть, будь ласка, наскільки глибоко ми можемо бачити їхню логістику, їхні тили, і наскільки глибоко ми можемо їх чи вашими засобами, чи засобами, як то кажуть, старшого начальника їх вражати?
Наскільки ми можемо бачити, все залежить від е, того, якими засобами ми будемо їх виявляти. Тобто це або дрони літакового типу, тобто це вже в глибину від двадцяти, наприклад, кілометрів. На ближніх підходах це, відповідно, вже дрони коптерного типу.
А вони які безпілотники використовують?
Та абсолютно різні. В них зараз з'явилася тактика, їхні так звані молнії, як вони їх назвали. Тобто це дрон літакового типу, який, ну, по суті, це еф пі ві, максимально дешевий, максимально простий, який залітає в наш тил і знаходить будь-що. А оскільки це ворог безпринципний, їм абсолютно все одно, що вражати. Чи це буде військова техніка, чи, чи це буде, вибачте, ларьок з шаурмою. І такі випадки, на жаль, також траплялися. І, на жаль, під дані удари потрапляють і цивільні люди.
Раніше ми говорили в етері про те, що Рада дозволила в безмитний ввіз і без Пе Де Ве саме оптоволокна для дронів, для наших військових. Ви безпосередньо займаєтеся безпілотними системами. Чи ви побачили уже збільшення, можливо, виробництва від нас на полі бою ось таких дронів на оптоволокні? Про те, що можемо говорити?
На жаль, поки що ні, тому, можливо, моя заява вмотивує нашу владу більш швидше це прискорювати даний процес, тому що ворог також не стоїть на місці і, відповідно, нам потрібно також мати відповідне забезпечення для того, щоб як забезпечити і свій військовий особовий склад, так і безпеку цивільного населення.
А я от коли запитував про глибину, на яку ми бачимо ворога, я мав на увазі враження їхньої логістики і те, де ви їх вражаєте. Знов, якщо ми можемо про це говорити, бо я розумію, якісь теми не дуже відкриті, чи ви їх б'єте вже коли вони в безпосередній близькості, чи є можливість вражати скупчення, коли вони тільки накопичуються і готуються до штурмів?
Ну, по-різному може бути, але давайте ми краще доповімо в наступному ефірі про те, що ми їх вразили, ніж вони будуть чекати нашого, нашої, нашого удару.
Все, все правильно.
Зрозуміло, дякуємо вам щиро.
І е, на цьому наразі ми зупиняємо розмову, а далі будемо в наступних етерах говорити більше і детальніше. Е, військовослужбовець Євген, на позивний адвокат, це офіцер батальйону безпілотних систем, був з нами на прямому зв'язку.